Алілуя! Алілуя! Вітаю вас, возлюблений Божий, народ Божий. Бог любить тебе. І, по правді кажучи, ми це знаємо, і нам треба дійсно признати, що часто ми мислимо образами. Коли ми щось чуємо, коли нам хтось щось говорить, або навіть ми коли говоримо, ми маємо якісь образи. Допустимо, комусь я можу сказати, там біжить по вулиці собака. І кожен по-різному може собі представити, що там біжить за собака, поки дійсно не побачить її, яка, яка вона є насправді, якщо вона там біжить. Да? Ну, це приклад такий. Тому у нас часто є невірні образи поняття про Слово Боже, про Бога, Отця, про Господа Ісуса, про Духа Святого. І особливо цей, цей вислов такий, триєдиний Бог. І у багатьох невірне є уявлення, образ, що це таке означає. Звідки взагалі взялося це слово і чому ми так говоримо? Ми віримо в триєдиного Бога. Дійсно, є Бог Отець. Бог і Отець. Це одна особистість, одна лічність. Бог, що означає всемогутній, вседержитель. Той, хто створив все видиме. Той, для кого нема нічого неважливого. Отець – це означає, що ми духовно народжуємося від Бога Словом Божим і Духом Святим. Отець – це означає, що Він... Отець – це означає, що Бог воскресив Ісуса Христа із мертвих. І Ісус Христос, Він Господь, Він такий же Бог по своїй природі, по своїй сущності. Ну, це окрема особистість, лічність. Він, як Бог, був на землі во плоті. І зараз Він перебуває поруч Отця на небесах. Бог воскресив Ісуса Христа з мертвих. І Ісус, Він більше за будь-яку людину по своїй природі. Він має ім'я, яке превише всякого імені. Він Господь. В помазанні Він більше за будь-яку людину по своїй духовності, духовній сущності, духовній природі. Він досконалий за будь-яку людину. Ми духовно ростемо, розвиваємось по подобію Ісуса. Тому Він Бог. І Дух Святий – це третя особистість, окрема лічність. Ну Він Бог в своїй природі, Він Прославляйте Ісуса. Він знає Бога Отця. Тому ми говоримо, що це одно. Бог Отець. Ми говоримо також, що його, і Слово Його це одно. Тому що Він не може відректися від свого Слова, Він вірний своєму Слову. Він ув'язав себе зі своїм Словом. Пусть для кого це буде грубо, але він залежний від свого Слова, яке вже він нам дав. Біблія. Він не може відректися від Слова Божого. Ісус Христос, Він Господь, Він вірний Слову Божому. Він вірний Богу Отцю, Він вірний нам, людям, щоб ходатайствувати за нас, щоб прощати, щоб бути Господом, щоб Його ім'я працювало. Дух Святий, Він знає глибини Божі, Він знає мислі Божі. Він прославляє Ісуса, тому ми говоримо, що це одно. Вони не противоречать друг другу, вони не відрікаються друг від друга. Вони всі по своїй природі є боги, всемогутні, більше за будь-яку людину. Но це три окремі особистості. Бог Отець, Ісус Христос Господь і Дух Святий. І як Слово Боже, це одно. Ніхто із них не противоречить Слову Божому. Це одно в іскупленні в крові Ісуса. Це одно. Це ось. Вони не говорять різне, вони не роблять різне. Да, Ісус Христос. Він прославляє Бога Отця. Дух Святий прославляє Ісуса. Вони відкривають нам друг друга. Дух Святий відкриває нам Ісуса, дає відкриття про Ісуса. Ісус дає відкриття про Бога Отця. Можна сказати, це якась гра слів. Ну, це духовна реальність, яка відбувається в нашому дусі від Слова Божого. Тому, коли хтось говорить, я вірю в триєдиного Бога, це означає, що я вірю в Бога Отця. Я вірю в Ісуса Христа, як Господа мого Відкупителя, того, хто воскрес із мертвих. Я вірю в Духа Святого, який в мені зараз, який відкриває мені Слово, який допомагає мені жити вірою. Я вірю, що ці три особисті лічності, три, три божества, вони не противоречать один одному. Вони ведуть мене в вічне життя. Вони завжди зі мною. Алілуя! Да, Ісус завжди віддавав славу Богу, коли Він був на землі, і зараз Він віддає всю славу Богу, Богу Отцю. Дух Святий віддає всю славу Ісусу Христу. Він прославляє Ісуса.
Ну вони однакові божественні особистості. Вони однакові по своїм намірам і волі до людей. Вони однакові в тому, щоб Слово Боже працювало на землі. Алілуя. Во ім'я Ісуса. Амінь.